Доброго ранку, Україно! На календарі четвера, отже, на часі юридичні консультації. Ця ситуація могла трапитися з кожним із вас, адже до супермаркетів ми ходимо чи не щодня. Склали товар у торбину, а на виході спрацьовує сирена. Мовляв, ми виносимо неоплачене. І пішло-поїхало. Образи охоронців, міліція, звинувачення у крадіжках. Одну з таких ситуацій ми обговоримо сьогодні з адвокатом Олексієм Лагутіним. Пане Олексію, доброго ранку. Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Я зачитаю вам листа від нашого телеглядача, з яким якраз і трапилась така ситуація, і будемо обговорювати. Отже, доброго дня. Нещодавно у супермаркеті зі мною трапився прикрий випадок. Накупив всякої всячини, розрахувався на касі, але коли зібрався з товаром виходити з магазину, мене зупинив охоронець. Передивився чек, і там виявилося кілька неоплачених товарів, хоча й нічого не приховував. Охоронець попрохав пройти до підсобки, щоб з усім розібратися, а там пригрозив викликати міліцію, якщо я не заплачу за товар у десятикратному розмірі. Ще й відео як доказ показали, на якому, як на мене, нічого не зрозуміло. Змушений був написати заяву про дрібну крадіжку, бо не було часу розбиратися, і заплатив штраф. Підкажіть, чи варто мені найняти адвоката і відмовитися від цієї заяви, адже я неоплаченим товаром не скористався і готовий був за нього сплатити. От така прикра ситуація, звичайно. Скажіть, будь ласка, чи не виглядає це як афера? Адже така дуже цікава ситуація. Можливо, касир спеціально не пробив товар, а потім охоронець почав шантажувати.
Ну, справа в тому, що над касами завжди стоять відеокамери в супермаркетах, і коли наш глядач м, передивлявся в цю відео, цей відеоролик, мабуть, вже в міліції, він якимось чином для себе зрозумів.
Ну, так зрозуміло, що там йому показали, що міліцію таки не викликали, а показали йому відео. Але він зазначив, що на відео йому нічого не було зрозуміло. Але пред'явили як доказ.
Ну, при цьому він підписав заяву.
Ну, можливо, що він злякався і каже, що часу не було в нього розбиратися. Написав, ну, можливо, за що йому штраф. От взагалі, чи е, мав він, е, чи мав охоронець право з нього брати цей штраф? Чи є такі повноваження в охоронців?
Штраф. У охоронців немає таких повноважень, це передбачено тільки діючим законодавством України. Охоронець – це працівник і все. Тобто він виконує свої якісь функції на даній роботі. Тобто він повинен підійти, добровічливо звернутися, спитатися, чи є у вас щось в вашому кишені, чи в вашому кульку, пакунку, щось таке, що, за що ви не заплатили.
Угу.
І на цьому це все. Да? Але якщо дійсно є підозра на крадіжку, дрібну крадіжку в даному випадку, тому що це на крадіжку вже е, не досить тяне, е, застосовуються інші методи.
Угу.
Тобто така людина має право сказати, що я не буду нічого показувати, нічого писати. В даному випадку була написана заява. Заява, я розумію, так це якийсь...
Пане Олексію,
Е,
ну, можливо, за що в нього ці гроші забрали? От як діяти у такій ситуації, ми про це поговоримо одразу після коротких новин. Не перемикайте.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Вог.
Сільське господарство та медицина у середу були у центрі уваги урядовців. Під час засідання Кабміну йшлося, зокрема, про хід осінньо-польових робіт. Так, за інформацією профільного міністра, нині в Україні намолочено тридцять дев'ять мільйонів тонн зернових. І це лише сімдесят відсотків від плану. Певне занепокоєння аграрного відомства викликають нинішні погодні умови. Відтак обсяги посіву озимих культур, скоріше за все, будуть зменшені. Зниження температури вносить корективи у сезонні спалахи захворюваності на грип та вірусні інфекції, нагадують у Мінохорони здоров'я. Нинішню ж ситуацію називають цілком стабільною. Вже з першого жовтня в Україні зростуть пенсії. Це передбачено законом про державний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік у зв'язку з черговим підвищенням розміру прожиткового мінімуму до семисот вісімдесяти чотирьох гривень. Відповідний розмір матиме і мінімальна пенсія. Крім того, будуть також підвищені надбавки, додаткові пенсії та інші виплати, розмір яких обчислюється виходячи з розміру прожиткового мінімуму. В Білорусі тарифи Ж К Г прив'язали до курсу долара. Громадян країни поставили перед фактом. Відповідна норма діє вже з першого вересня дві тисячі одинадцятого року. Однак сама постанова ще не опублікована, тобто фактично прийнята заднім числом. Новий порядок формування тарифів, як вважають в білоруському уряді, дозволить компенсувати витрати постачальників ресурсів і виробників енергії, які безпосередньо залежать від коливань валютних курсів.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Вог.
Евріка! Знайшов! Знайди і ти побутову техніку, комплектуючі до неї та кондиціонери за спеццінами. Інтернет-магазин і бе ес Сервіс. Якість вище цін. дабл ю дабл ю дабл ю крапка і бе ес тире шоп крапка ком крапка ю а.
Охоронне підприємство «Покровитель». Серйозна охорона для серйозних людей.
Він народився в Україні. Він схожий на кожного з нас. Він пишається своєю державою. Він зберігає традиції. Він справжній. Він вміє працювати та отримувати прибуток. Він любить свою справу. Він завжди.
Поруч. Ощадбанк. Майстер ощадної справи.
Отримай позику сім днів на тиждень п'ятсот один сорок чотири сорок чотири.
Компанія Eugen L T D, офіційний дистриб'ютор світового лідера із виробництва інженерних пластмас Sabic Innovative Plastics, представляє широкий спектр пластиків і розробок рішень із їхнього застосування. Підбір оптимальних видів пластмас для конкретних виробів із забезпеченням технологічної підтримки виготовлення деталей. Продукція Sabic I P випускається з урахуванням всіх вимог міжнародних стандартів безпеки та екологічної чистоти. Компанія Eugen, Черкаси, Одеська вісім.
Було б здоров'я, все інше наживем. Про найважливіше розкажемо, покажемо, застосуємо. Без пігулок і мікстур, без операційного втручання, без побічних ефектів і найголовніше – безплатно. Щосуботи і вранці, і ввечері у програмі «Ера здоров'я».
Медичне страхування гарантовано та доступно. Лідер ринку – страхова компанія «Нафтогазстрах».
Продукти дорожчають чи не щодня. Спочатку дорожчають, а потім зовсім зникають деякі крупи. Це при тому, що в Україні хліба вдосталь, і Україна входить до трійки найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. Але до нас завозять і овочі, і м'ясо, і вже і сало. Кому дістануться українські чорноземи, хто буде на них господарювати? Дивіться «Сільський час» і будете знати. Щонеділі на каналі «Ера» о сьомій п'ятдесят.
Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Доброго ранку всім, хто приєднався до нас. Нагадаю, сьогодні четвер, отже, на часі юридичні консультації. Ми говоримо про усілякі ситуації, які можуть трапитися з кожним із нас у супермаркеті. У нас в гостях адвокат Олексій Лагутін. Пане Олексію, отже, ми з вами е, з'ясували, що штрафи охоронці брати не можуть, що це незаконно. Так, а про те, що е, людина змусила написати якусь заяву про крадіжку, я так розумію, це теж незаконно, так?
А, заяву, якщо з-, якусь людину, може це, це бути в міліції чи де завгодно, спонукає щось зробити, він має право це не робити, не писати. Є у нас шістдесят третя стаття Конституції, її можна користатися і не писати взагалі нічого. шістдесят третя стаття Конституції.
Угу.
Маю право не писати, не свідчити.
От мене зацікавила ця відеоплівка. Взагалі, якщо людина, людина скаже, що вона не зрозуміла, тобто не було там підтвердження того, що вона щось вкрала. Якщо так, то я так розумію, що така відеоплівка, вона не може бути використана як доказ, або, можливо, там щось відрізали, підрізали, я навіть не знаю, змонтували. З вашої практики бувають такі випадки?
Може бути, може бути все, що завгодно. Насправді це, якщо б а, людина не визнала свою провину, А це вже була б адміністративна справа. Тобто це була відеоплівка, це були пояснення свідків, це, відповідно, спочатку приїхала би міліція, а, було б актування, догляд людини.
Угу.
Тобто це була вже справа. І, і вже вирішував би суд, чи ця плівка дійсно відповідає дійсності, вона там порізана, чи якимось іншим способом змінена.
Пане Олексію, як повинна діяти людина, яка потрапила до такої ситуації? От її дії.
Е, До такої ситуації, якщо доведеться, треба відноситися абсолютно спокійно. Тобто, у нас є, е, по-перше, це є міліція, да, є телефон сто два, є захист прав споживачів.
Ну, тобто охоронець казав, що викличуть поліцію, міліцію, тобто міліцію потрібно викликати.
Обов'язково, обов'язково.
Викликаємо, так.
Е, ну, процентів дев'яносто, що самі охоронці цього не бажають, вони тільки кажуть це.
Угу.
Тобто міліція, захист прав споживачів.
Десь якихось свідків ми маємо, понятих знайти.
Свідки, якщо ви самі знаходитесь, е, і це сталося з вами у супермаркеті, завжди є, є люди. Е, наші люди чемні. Е, повинна, необхідно обр-, звернутися до якихось людей, свідки один, два, три, чим більше, тим лучше. Є свідки і є підтвердження вашої, е, того, що ви нічого не крали. А якщо свідків нема, ну то нема. То треба звертати до себе як можна більше уваги. Тобто казати громко, дзвонити, е, друзям, родичам. Тобто ви повинні себе, е, в цій ситуації якось показати, що ви не просто, е, згодились на те, що відбувається, а ви вже приймаєте активну участь.
Активну участь. У цій ситуації людина вже погодилася, цей штраф сплатила. Чи варто їй найняти адвоката, як вона запитує?
Ну, во-, вона не сплатила штраф. Е, ск-, скоріш всього, да, вона, е, гроші віддала, та й все.
Ну, щось вона там сплатила взагалі, так?
Вот. Е, в-, написала цю заяву. Ця заява, скоріш всього, десь буде в матеріалах, е, того ж супермаркету, е, на майбутнє.
Або зовсім її знищать і все, так, якщо це якась
А, е, може знищить, може, е, наприклад, е, залишить, а може така людина це не перший раз попадалася, так, і що є. А насправді, якщо це дійсно порядний гром-, громадянин, да, є така заява, є сплачені грошові кошти. Треба звернутися до адміністрації і дізнатися, чи, чи був взагалі такий факт якимось чином зафіксований в супермаркеті.
зафіксований там.
Був чи ні? А, може і не був, а може і був. Якщо він був, а, то відповідно повинна бути, повинні бути якісь докази цього.
Угу. Угу.
А, докази цього що може бути? Це Е, адміністративна справа, постанова, з якою повинно було ознайомити цього громадянина. Скоріш за все, цього не було.
Не було. Тому і нема про що говорити. Ну, звичайно, там, де гроші, там і усілякі такі ситуації досить прикрі. Усі прагнуть стати мільярдерами чи хоча б мільйонерами. І, до речі, саме цього дня, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, Джона Рокфеллера визнали першим мільярдером у світі. Ну, але думаю, що, звич-, звичайно, з-, заробив він свій перший мільярд чи мільйон не такими аферами у супермаркеті, так? Але все ж таки ми вирішили запитати у перехожих у наших, так, як би вони розпорядилися своїми грошима, якби стали мільярдерами. Послухаємо.
Половину бы сразу бы отложил. То есть на будущее там своим, э, некоторую систему в бизнес бы пустил бы. А некоторую бы, вот подошел бы к человеку, реально, чтобы мне так милли- миллиард там выпал бы, <laughs> подошел бы и сказал: вот это тебе, просто так же самое, как мне повезло, и все.
На життя пенсії не вистачає, і тільки на життя.
Віддав би в сирітські будинки.
Я би пустила його на виробництво якісного українського продукту культурного.
Спортивные площадки, спортивный клуб. Так, поднял молодежь.
Ну, что б я сделала? Вот есть очень много детей в эти показывают по телевизору. Я бы помогла им, потому что я дочку взяла с роддома.
Помістила гроші в банк. І на проценти б ем, щось купляла собі.
На животных бы выделила деньги, <laughs> потому что очень люблю животных.
Пане Олексію, гарні адвокати, знаю, заробляють досить непогані гроші. От якби ви стали мільярдером, на що б ви витратили ці гроші? Чи, можливо, це вже сталося?
Поки ще ні.
Але все ж таки, от на що б витратили?
Ну, мабуть, я б відкрив би якийсь благодійний фонд з надання правової допомоги для населення. Дійсно, наше населення мало обізнано в праві, а це для такої держави, як Україна, це просто необхідно.
Тобто не вистачає. <laughs> Досить гуманно. Але все ж таки, повертаючись до нашої теми, у мене особисто були такі е, ситуації, коли заходиш до якогось магазину, до супермаркету, нічого не купаєш, не, куп, не придбаєш, виходиш, а потім щось у сумочці дзвенить. Починають охоронці щось шукати, все переривають, знаходять якусь губну помаду дворічної давнини, на якої якась наліпка з цим штрих-кодом, яка задзвеніла. І що в результаті? В результаті витрачений час, мій, е, сором за те, що там порилися у цій сумочці, щось там побачили. Тобто як взагалі, чи маю я право відмовитися від е, такого обшуку?
Ви маєте право обмовитися, у нас, у нас теж такі ситуації бували, але е, з іншими речами. Е, Справа в тому, що це ваша особиста власність. М, Ніхто не може бути позбавлений е, вашої власності. Ви за це колись сплатили, е, на даний час, да, щось там дзвенить. Ну добре, це якийсь штрих-код, це ще якісь, мабуть, е, прилади. Але е, справа в тому, що ви не зобов'язані ні касиру, ні охоронцям щось показувати або доказувати. Тобто це ваша власність.
А якщо мене просто не випускають з магазину, що мені тоді робити?
Якщо вас не випускають з цього е, пере- чудового магазину, <laughs> е, вам необхідно тільки зробити, е, треба набрати сто два, от, взяти скаргу та пропозиції, яка повинна бути, та написати скаргу у захист прав споживачів.
Повинна бути.
А при цьому у вас є шикарний, мабуть, телефон. <laughs> Можна цих е, е, представників магазину, хто там буде, да, а, сфотографувати, записати імена а, для майбутнього.
Угу.
От.
Тобто насправді ніхто не має е, такого обов'язку і взагалі такого права нас обшукувати.
Ні.
І якщо нас просять пред'являти сумки до огляду, то ми не, не, не мусимо це робити.
Ні.
Я так розумію?
Ні.
Я вам дуже дякую, пане Олексію, за сьогоднішні поради. Сподіваюся, що це дуже допоможе нашим телеглядачам. Гарного дня і доброго ранку вам. Успіхів! Я нагадаю, ми спілкувалися з Олексієм Лагутіним. Долучайтеся до обговорення теми, пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Ну а далі наша постійна рубрика «Знайди себе».